Ретроградна Венера. Ой, ну ви ж знаєте цю зірочку, Венеру, вона про красу, любов, гроші та всі ті прекрасні речі, які роблять життя цікавим. У кожного з нас вона перебуває в певному знаку зодіака. Якщо ви коли-небудь копалися у своїй натальній карті, то точно знаєте, де саме вона у вас базується. Жінкам Венера дає відчуття жіночності, стиль, смак, здатність малювати на обличчі шедеври мейкапу або невміння це робити, та створювати образи, від яких інші згорять від заздрості. Чоловікам вона підказує, яка жінка зірве їм дах і стане музою, сексуальною богинею чи просто ковтком життя. І нагадую, що за образ його ідеальної дружини відповідає Луна, а от Венера за образ його ідеальної коханки, натхнення, пориву і пристрасті. Якщо його Венера в Діві, забудьте про зовнішність жінки-вамп, йому треба скромну, практичну, наче вчительку з англійської. Якщо ж у Леві, навпаки, тільки ефектні, яскраві, самовпевнені леді, за якими шлейф із відданих прихильників. Крім того, Венера керує нашими фінансами, як ми заробляємо, витрачаємо, вкладаємо та бездумно викидаємо гроші на чергові курси дихання маткою чи інвестиції в крипту. І ось 2 березня ця красуня пішла в ретроградність у знаку Овна. Це коли вона не просто включає задню, а ще й закидає нас у старі помилки, щоб ми їх знову пережили, ці прокляті флешбеки, з яких ми не винесли урок минулого разу. І тривати це все веселе кіно буде до закінчення ретроградної петлі, тобто десь до початку травня. Чого не можна робити під час ретроградної Венери? Заводити нові стосунки, бо ваш новий партнер – це не людина, а 3D-ілюзія, намальована вашою фантазією. Рожеві окуляри обов'язково тріснуть, а уламки розіб'ють ваше серце. Одружуватися чи починати жити разом? Ну дійсно не на часі, бо замість принца ризикуєте отримати побутового аб'юзера, який буде мати претензії навіть до того, як ви дихаєте. Брати кредити, борги, іпотеки, бо зараз ви фінансовий геній рівня куплю те, що потім зненавиджу. Через пару місяців ваші геніальні покупки можуть виявитися абсолютно не тими, що ви хотіли, а борги буде надто тяжко віддавати. Змінювати зовнішність, ботокс, пласт, кардинальні зміни іміджу – все це піде не за планом. Доведеться переробляти, виправляти або чекати, поки відросте. Так що поки що просто любіть себе такими, як ви є. А ще будьте обережні з колишніми. Ближче до середини березня у ретроградність вривається ще й Меркурій, а це значить, що всі колишні на зв'язку. Привіт, як ти? СМС від людини, яка колись винесла вам мозок і залишила після себе травматичний слід розміром з Говерлу. Знайомо? І я про це. Якщо після келиха вина вам захочеться відписати, з'їжте сім-карту, бо замість романтичного камбеку отримаєте лише новий травматичний досвід, а потім доведеться збирати свою самооцінку з плінтуса. А що ж тоді можна? Це період не для нових починань, а для розчищення завалів. Час позбавитися непотрібного баласту, речей, людей, боргів, переконань, які вам вже не служать. Використовуйте цей період мудро, аналізуйте, переглядайте, перезавантажуйтеся. І головне, не робіть дурниць, про які потім будете шкодувати. Ну я вас обіймаю, мої зірочки. Будьте сильними, розумними та бережіть себе.